Поговоримо далі про страшні події, які свого часу розгорнулися на Закарпатті. Ну і цей шкандаль насправді тільки чомусь тільки зараз набуває такого розголосу. Вирок суду щодо зґвалтування чотирнадцятирічної дівчинки групою підлітків на Закарпатті. Ось останні кілька днів набуває максимального розголосу. Громадськість обурило те, що покарання гвалтівникам – це лише два роки умовно. За даними слідства, у серпні двадцять першого року дівчина прийшла на запрошення одного з трьох підлітків у підвал. Там, щоби постраждала, не чинила опір, один з юнаків вдарив її у живіт. Після чого вони по черзі її гвалтували, знімаючи все на відео, на телефонні камери. Згодом відео, це ось матеріал, вони розповсюдили у соцмережах, його бачила майже вся школа і навіть вчителі. Утім, дорослі ніяк не відреагували на ситуацію. Дівчина дуже важко переживала цей інцидент, стала замкненою в собі і мала проблеми із сном. На зміни онуки зреагувала бабуся і повідомила про це в поліцію. Тоді місцеве телебачення зняло про це сюжет, зрештою, щоб випадок не залишився безкарним.
Я не могла слово повісти, кажу, внучка в школі. А вони кажуть, ми знаємо, що вона в школі, ви знаєте, що з ним трапилося. І почали мені казати відкрито. Ваша внучка насилована такими-то.
Однак лише протягом двох років суд зумів винести вирок і призначив трьом цим гвалтівникам покарання у вигляді п'яти років ув'язнення. Утім, через неповноліття гвалтівників вони відбулися, відбулися двома роками умовно. Ну і стало відомо, що суддя Оксана е, Софілканич несподівано пішла на лікарняний. Вона нібито захворіла двадцять сьомого березня у період зростання громадського резонансу навколо гучного злочину. Ну і ось цих ось трьох підозрюваних ізолювали від постраждалої. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віктор Микита. Він наголосив, що фігуранти не відвідують школу разом із потерпілою, а перебувають під домашнім арештом. Після вироку суду вони навчаються дистанційно. Віктор Микита також повідомив, що тримає ось цю справу на особистому контролі, бо раніше повідомлялося, що вони, ну, якби в четверьох, тобто три е- жертва і три злочинця, вони навчалися разом. Ось тепер, бачите, кажуть, що не навчаються. Ну і ось на резонансну справу відреагував уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він зазначив, що справа тепер перебуває на його особистому контролі. Ну і пан Лубінець пообіцяв проаналізувати діяльність місцевої служби захисту дітей, працівник якої представляв інтереси дівчинки у суді. Тамара Злобіна, керівниця експертного ресурсу «Гендер в деталях», кандидатка філософських наук, буде зараз долучатися до нашого ефіру. Пані Тамаро, доброго вечора.
Вітаю.
Важко про це говорити. І ви знаєте, пані Тамаро, це ж по факту не перший випадок. Я думаю, ви пригадуєте ось тих хлопців, да, які так само заманювали е, дівчат на квартиру. І тоді там, мені здається, е, ну там ще слідство триває, але серйозніші вироки прогнозують, ніж два роки умовно. Пані Тамаро, давайте з цих вироків і почнемо. Що це за рішення суду? Ми знаємо, що воно там, да, от є безапеляційним, тим не менш. Два роки, ну що це таке, ще й умовно.
Ну, ми можемо тут підозрювати якісь корупційні дії, тому що також є питання до того, як працювало слідство, як працювала прокуратура, як там спочатку ця справа проходила як зґвалтування, потім змінили на статтю сексуальне насилля, яка є м'якшою в покаранні. Потім ми можемо говорити про ось ці позитивні характеристики, які враховували при винесенні цього вироку і далі умовний термін. Все це разом набуває такого, знаєте, рис феодалізму, тобто подібно, що там спільнота така, всі всіх знають, і вони об'єдналися для того, щоб не захищати постраждалих, а захищати кривдників і допомогти їм уникнути покарання. І тут є цей момент, що хлопці зняли відео і його розповсюдили, тобто був незаперечний доказ.
Це ще ж окрема стаття, пані Тамаро. Ну, якби загалом розповсюдження порнографії, навіть виготовлення її тут.
Також ще одна, чого не було зроблено, так? І я просто думаю про те, що якби не було цього відео, то, можливо, би цій дівчинці взагалі ніхто би не повірив, або вона навіть і не розказала, адже вона нікому спочатку про це не говорила. Вона ні своїй сім'ї не розказала, ні психологу в школі, ні вчителям. Тобто діяла так звана культура звинувачення жертви, коли постраждалі від сексуального насилля знають, що їх не підтримають, що їх будуть цькувати, звинувачувати. І дівчинка це передбачала, і вона боялася звернутися до когось про допомогу. І це нам говорить дуже погані речі про наше суспільство, що в нашому суспільстві жертви зґвалтування не знаходять підтримки або не знаходили до останнього часу. Знаєте, я от згадувала ці інші резонансні випадки зґвалтування, такі як зґвалтування Оксани Макар, Врадіївська хода, якщо ви пригадуєте, це було ще десять років тому. І ці випадки були резонансними, однак жертви, суспільство їх так не підтримувало, як підтримує зараз. Були звинувачення, що там сама винна, а чому вона туди пішла. Зараз дуже хороша, здорова реакція суспільства, що всі вступилися за дівчинку. Немає обговорення, у що вона була вбрана, а чому вона з цими хлопцями спілкувалася. Про це вже не йдеться. Йдеться про те, що кривдники зробили злочин і не понесли за нього покарання. Це дуже правильна реакція суспільства, дуже правильно, що державні органи різного рівня взялися за це, взяли цю справу під контроль.
Однак ми маємо так організувати своє суспільство, щоб таких випадків просто не було. Нам потрібно і державні різні стратегії змінювати, і змінювати те, як ми як суспільство говоримо про гендерне насилля, про насилля над жінками і дівчатами.
Пані Тамара, а те, що ось вони навчалися разом, ну я маю на увазі, що їх не розводили ніяк, і це,
Це жах, просто жах. Уявіть собі, це сталося все в серпні двадцять першого року, і, а вирок в березні двадцять третього, це півтора роки ця дівчинка була вимушена в одну школу з ними ходити.
це ж скільки часу вже пройшло просто, ну.
І це говорить також про те, що немає загально прийнятої практики. І це питання до Міністерства освіти, що на такі випадки мають бути чіткі рекомендації, чіткі алгоритми. Якщо учні звинувачені в сексуальному насиллі, вони йдуть на домашнє навчання одразу. І причому це не жертва іде на домашнє навчання. Ні, це кривдники, гвалтівники мають іти з школи. Я написала про це дуже резонансний пост в своєму інстаграмі, і я вже в Директі не читалася таких історій про те, як дівчат гвалтували однокласники, був скандал, і дівчина була вимушена йти зі школи, йти там в П Т У, хоча вона була відмінницею, бо її цькували, а гвалтівники лишалися. І їхні однокласниці знали, що вони вчаться, сидять за одною партою з гвалтівниками. Це травматизувало дівчат, всю спільноту, а вчителі навпаки захищали ось цих кривдників. І цього треба ну, від повністю відмовлятися. Вчителі за таке мають каратися, дирекція школи за таке має каратися. Жертва постраждала, має пріоритет, про її безпеку потрібно дбати в першу чергу, а потім вже про все решта.
Пані Тамара, наостанок, я розумію, що ви не юрист, але тим не менш, е- чи можливі якісь перспективи стосовно того, щоб продовжити цей, ну, оскаржити це рішення суду, ну і домогтися більш справедливого покарання, ніж шістдесят тисяч гривень штрафу і два роки умовного?
Так, тут є такий важливий ще нюанс, що у нас поки що справа за зґвалтування – це справа приватного провадження. Їх можна продовжити чи взагалі відкривати, тільки якщо є заява від постраждалої чи її представника. І зараз у нас в Верховній Раді є дуже важливий законопроект, який змінює цю норму законодавства згідно Стамбульської конвенції на те, що справи про зґвалтування можна відкривати за заявою свідка чи за фактом доказу, наприклад, відео. І заява потерпілої вже не є обов'язковою, якщо в нас впровадять ці зміни. Це би було дуже важливо, тому що на постраждалу можна тиснути, часто на жертв зґвалтування роблять тиск, роблять підкуп, вони забирають назад свої заяви, і це не дає відбутися справедливості. Зараз же завдяки цьому резонансу ми знаємо, що батько постраждалий, він готовий подати апеляцію.
на це рішення, і тоді справді ми маємо шанси, що справедливість буде встановлена, гвалтівники понесуть суворе покарання, і це буде уроком для всього українського суспільства, для всіх потенційних гвалтівників, які мають боятися і які мають знати, так само як в цьому випадку з франківськими блогерами, які коїли насильство і стрімили його онлайн, вони ж вважали, що вони безкарні, вони навіть не боялися це показувати онлайн. Ось так зараз всі гвалтівники, всі ті, хто хочуть коїти насилля, вони мають знати, що за це вони понесуть дуже суворе покарання, і вони мають боятися, і цей страх має стримувати і має захищати жінок і дівчат від цього гендерного насилля, якого їм досі доводиться зазнавати.
Це просто жах, насправді, пані Тамаро, і дуже шкода, що нам доводиться обговорювати такі теми. Ну, я маю на увазі, що такі випадки стаються. От просто, ну це жах. І це, знаєте, що ще дивує, це маленьке село, і думаю, що ніхто ні про що не дізнається, зійде їм з рук, це все, е, е, ці всі злочини. Ну і, звичайно, якась же ж певна кругова порука в тому, в цьому замішана так само. Пані Тамаро, дуже вдячні вам, що ось ви разом з нами аналізуєте ці ситуації. І сподіваємося, що це справді когось потім в подальшому вбереже, але тут ми знайдемо справедливість. Тамара Злобіна, друзі, керівниця експертного ресурсу «Гендер в деталях», кандидатка філософських наук, долучалася до нашого ефіру. Поговорили про той резонансний злочин, якому вже насправді кілька років, в розґвалтування підлітками, причому це груповий був епізод. І ось е, тільки зараз ми починаємо розуміти, що е, там було більш ніж достатньо нюансів, і за них е, достойного покарання точно винуватці не несуть.